Всім доброго дня! Сьогодні приготуємо вареники з трьома різними начинками, такою як сиром, м'ясом і картоплею. Почнемо приготування. Беремо один кілограм муки і додаємо одне яйце. Якщо вийде так, що у вас немає яйця, то нічого страшного, можна і без нього приготувати. Додаємо щепотку солі і вливаємо тепленьку воду. У мене пішло води п'ятсот сімдесят п'ять мілілітрів. Вливаємо воду в два прийоми. Додаємо чотири столових ложки олії і починаємо замішувати тісто. Спочатку ложкою, а потім поступово починаємо руками. Замішуючи тісто ложкою, дивимося на його консистенцію. І якщо трохи густувати, додаємо трошки води. Починаємо вимішувати рукою, як стане незручно, то перекидаємо тісто на робочу поверхню і вже замішуємо до повного вимішання тіста. Я місила тісто приблизно десять хвилин. Ось таке гарне і еластичне тісто у мене вийшло. Воно не повинно бути сильно забитим, но і при цьому не рідким. Для того, щоб перевірити, чи гарно вимішане тісто, то можна відщипнути кусочок і зробити маленьку таку лазанку і спробувати зліпити ніби як пустий вареничок. Якщо ліпиться добре, значить тісто у вас вже добре вимішане. Дощечку присипали мукою, беремо кусочок тіста, катаємо з неї, з нього ковбаску і робимо наші лазанки.
Варенички в мене будуть з трьома начинками, так як я і говорила. З творогом я беру творог, яйце і сіль. З м'ясом. До м'яса, до фаршу додала тільки чесничок, цибульку натерту, сіль і перець. І з картоплею. Картоплю відварила, воду майже всю процідила, помняла і піджарила цибульку, добавила сіль і перець. Перші починаємо варенички ліпити з сиром, далі з м'ясом, а потім з картоплею. І в кінці відео я вам покажу, скільки в мене вареничків вийшло з цієї порції. Ось так багато у мене вийшло вареничків. З таким тістом працювати саме задоволення. Обов'язково спробуйте. Всім смачного!